Шановні діти, вчителі та всі присутні.
Великобийганська громада теж долучилася до змагання серед учнів України «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», започаткованої президентом Володимиром Зеленським. На учнів очікує 5 захопливих етапів змагань на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Всеукраїнські шкільні ліги заплановано провести з п'яти видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідінг. До змагань могли приєднатися усі навчальні заклади країни. Реєстрація тривала до 1 лютого на офіційній сторінці «Пліч-опліч». Днями свою майстерність продемонстрували учні чотирьох гімназій Великобийганської громади.
A mai napon egy összukrajnai program alapján
Сьогодні ми за програмою Всеукраїнської шкільної ліги розпочали змагання у нашій громаді. У них беруть участь чотири гімназії. Це загалом близько 150 дітей. Головна мета заходу – це популяризація командної гри та спорту. У Великобийганській громаді приділяють велику увагу тому, щоб молодь приєднувалася до всіх заходів, які допомагають їм у підготовці.
Проект «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» – це за проект президента України Володимира Зеленського. Це всеукраїнські змагання. Діти, учні наші беруть участь у п'яти видах спорту. Це волейбол, баскетбол, черлідінг, футзал та спортивне орієнтування. Для наших шкіл черлідінг і спортивне орієнтування – це, як би казати, це нові види спорту. Тобто ми їх тепер вивчаємо з дітками нашими.
Минулого року громада приєдналася до всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура», де здобула хороший результат та дійшла до районного етапу.
Наша територіальна громада, Великобийганська територіальна громада, брала участь і у патріотично-військовій грі «Джура». Наша команда вийшла у районний етап цього спортивного патріотичного змагання і там зайняла почесне третє місце. Це для нас дуже велике мало значення, тому що дотепер в нас ще не було навіть такої можливості, щоб організувати такі змагання, але завдякуючи нашій голові сільської ради ми змогли це зробити і тепер пробуємо, щоб даний етап теж наші команди, надіємося, що будуть брати участь у третьому етапі вже районному.
У селі Гут Великобийганської громади роблять все для того, аби сприяти спортивному вихованню дітей. Так, поза шкільною програмою, здебільшого за підтримки Товариства угорської культури Закарпаття, тут проводять декілька спортивних подій. Тому для молоді села не поставало питання, чи візьмуть вони участь у цих змаганнях.
A gyerekeket a sportra Mivel hogy tudjuk, a sport élet, élet, erő és egészség.
Ми намагаємося виховувати наших дітей у любові до спорту.
Hál' Istennek vannak gyerekeink még, a helyzethez mérten ugye mindenfelől nem kevés lett a népnek a száma, de attól függetlenül a gyerekeink még megvannak, az iskola pad akár 50-70-80 évesen is még mindig fit marad, és mindig üde marad.
Усі ми знаємо, що спорт – це життя та здоров'я. Ми раді, що у нас є діти, парті заповнені. Я, як вчитель фізкультури, намагаюся привити їм любов до спорту, щоб залишатися в тонусі і у старшому віці. Тут, у нашому селі, ми завжди проводимо футбольні змагання та досягаємо хороших результатів.
Tehát ez nálunk egy hagyomány amúgy a Guton mindig is, hogy a foci, mint tudjuk a tornákat megtartsuk, ebben mindig részt veszünk a járási segítséggel, a kistérségünk segítségével sokra is haladunk, és úgy érzem, hogy jó irányba halad az egész.
Я бачу, що діти із задоволенням займаються спортом та ходять на заняття. Завдяки підтримці Товариства угорської культури Закарпаття, районної влади та підтримки керівництва громади ми досягаємо гарних результатів. Змагання між чотирма гімназіями громади тривали протягом усього дня.